У мене є новий анекдот. Опа! Погано. А ти зараз закриваєш? Я не закривав. Ні-ні ви ні. Я старався. Кей, ну ти як, ти якби перший день на зйомці. Що що треба краще зробити? Треба, щоб Кейзо не очікував на водичку, а, бо то видно на камері, що Кейзо час... Його треба відволікати! Да! А, давай будемо звати! Кевич визит! Кевич! Взагалі тут нічого нема. Дивіться, там женщина! Дивіться, Дивіться яка баба гола попіла! <śle> <сь at the table> <shle> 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 porque tá top já, de hoje, só... <laughs>